Початок тижня у нас розпочинається обов'язково з передачі силам оборони різного обладнання. Сьогодні ми передаємо двадцять комплексів радіоелектронної боротьби. Це автомобільні комплекси радіоелектронної боротьби. Їхня загальна вартість два мільйони сто тисяч гривень. Дякую принагідно нашим платникам податків за те, що ми маємо неймовірну можливість постійно допомагати нашим силам оборони. Сьогодні маємо двадцять четверте лютого, насправді дуже такий особливий історичний день для кожного з нас. І ми вважаємо, що, звичайно, що ми зараз переживаємо різні емоції, ми десь згадуємо кожну хвилину ранку двадцять четвертого лютого, ночі двадцять четвертого лютого, весь день і всі перші дні. Ми вважаємо, що незважаючи на те, як би зараз ситуація не змінювалася, не розвивалася, ми ніколи не повинні опускати руки, а найкраще не просто там ностальгувати чи вдаватися в якісь емоційні гойдалки, а працювати, працювати, максимально допомагати тим, хто воює. Бо саме український воїн, український солдат і є запорукою майбутнього наших дітей. Тому ми і сьогодні, і всі інші дні обов'язково будемо допомагати нашим силам оборони. Сьогодні це РЕБ, попереду буде і Б П Л А, попереду будуть і F P V-дрони. Будемо все робити, аби зі свого боку максимально підтримувати сили оборони. Працюємо далі.